Про головне події в Харкові та області 18 листопада. Цієї ночі удару балістикою зазнало місто Берестин. Атака відбувалася у дві хвилі. Перші дві ракети «Іскандер» російські військові випустили близько 23-ї. За годину прилетіли ще дві, повідомили в обласній прокуратурі. Під удар потрапив об'єкт інфраструктури, були пошкоджені будинки, церква, магазини і транспорт. Загалом постраждалих було 10. Дві жінки відбулися гострим шоком, а ще 8 людей, серед яких 16-річний хлопець, ушпиталили з вибуховими травмами. Серед інших з важкими пораненнями до лікарні доправили 17-річну дівчину, але врятувати її не вдалося. У мерії Харкова повідомили, померла чемпіонка України та Європи з кікбоксингу і козацького двобою Карина Бахур. Після першого удару родина виїхала з дому, але за 40 хвилин повернулася. Другий приліт стався поруч із їхнім будинком. 19 листопада Карина мала вирушити до Австрії на Кубок світу, а 5 грудня святкувати 18-річчя. 62-річний житель Ізюма допомагав військовому командуванню РФ у підготовці до нового прориву оборони на Харківщині. Про таке заявив речник облуправління СБУ Владислав Абдула. За його даними, до уваги росіян фігурант потрапив завдяки своїм антиукраїнським коментарям у телеграм-каналах. Чоловік пішки обходив місто та його околиці, фіксував на смартфон локації сил оборони, а після повернення додому узагальнював зібрані дані і передавав їх в анонімному чаті. За цими координатами супротивник планував завдати масованих ударів дронами та надважкими кабами, а також визначити напрямки для наземних атак. Ізюмчанина затримали кіберфахівці СБУ. Йому загрожують до 8 років тюрми. Сергія Болвінова, який був головним слідчим Харківщини, перевели до Київської області. Там він обійматиме аналогічну посаду. Про це сам Болвінов повідомив у Фейсбуці і відзначив, що в Харкові залишив надійну та круту команду, з якою працював наповну. Слідче управління Болвінов очолював з листопада 2021 року і у своєму Фейсбуці часто детально розповідав про резонансні злочини та наслідки російських атак. Тепер обов'язки головного слідчого Харківщини тимчасово виконує його заступник Андрій Шарнін. Харківську міськраду залишає депутат Ігор Черняк. Він вже написав заяву про складання повноважень. Черняк є співзасновником Харківського антикорупційного центру і був депутатом міськради 10 років. Уперше обирався від «Самопомочі», вдруге від блоку «Світличної разом», а також у 2020-му балотувався на посаду мера Харкова. З початком повномасштабної війни Черняк вступив до лав ЗСУ. І саме через неможливість поєднувати депутатство зі службою він пояснив у Фейсбуці своє рішення скласти повноваження. Черняк заявив, що не вважає за можливе виконувати депутатські обов'язки на півшишечки чи для галочки, і запевнив, що під час членства комісії із земельних питань майна не нажив. Водночас отримав нематеріальний здобуток від депутатства – позивний «Змій», яким його охрестив ще Геннадій Кернес. Питання дострокового припинення повноважень депутатів розглянуть на сесії 19 листопада.
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!